Нанести помаду без використання рук допоможе новий пристрій бразильського косметичного бренду. Гаджет показали на виставці CES 2025, яка проходить у Лас-Вегасі. Пристрій Smart Lipsticks використовує штучний інтелект для аналізу тонів шкіри і точного визначення контуру губ людини. Потім, використовуючи комп'ютерний зір і невелику роботизовану руку, він наносить помаду, прагнучи відтворити точний і м'який дотик. Smart Lipstick розробили для людей з руховими та зоровими порушеннями.
This is our main goal in here, to have this AI that is for everybody, different types of shades, different types of skin color, different types of lips.
Наша головна мета – за допомогою штучного інтелекту підбирати помаду залежно від різного відтінку, типу і кольору шкіри, різного типу губ.
Як очікують, пізніше машини зможуть наносити й інші види косметики. А це, як заявляє вже південнокорейський виробник електроніки, перший у світі бездротовий прозорий OLED-телевізор. Зображення на такому екрані неначе ширяє у повітрі. Компанія також демонструє нову функцію чат-бота на основі штучного інтелекту, яка допомагає користувачам усувати проблеми, не звертаючись до служби підтримки клієнтів.
Access a lot of the different settings on improving different types of it's too dark, the screen is turning on slowly, and then based on whatever you choose, the TV will give you some suggestions.
CES – щорічна виставка технологічних новинок, яка почалася 7 січня. Торік захід відвідало понад 138 тисяч осіб. Цього року очікують такої ж кількості. Загалом тут експонують понад 4,5 тисячі новинок.